Ця їхня пафосна і широко розрекламована космічна місячна місія, вона зазнала фіаско. Станція Луна-25, яка вже завтра мала прилунитися на місяці, вона учора об той місяць розбилася. І про це сьогодні офіційно заявили, підтвердили, повідомили про таке в російському Роскосмосі. Ну, чесно кажучи, я був щиро здивований, що вони про це повідомили. Ну, я то думав, що будуть це все в таємниці тримати, до останнього казки розказувати. Ну, що, мовляв, все йде за планом, що станція вже на місяці. Ну, але там з міркувань секретності, мовляв, взяла вона і перейшла в режим партизанського радіомолчання. Ну, але ж ні, чесно визнали, що ця Луна-25 розбилася. Ну і дивіться, це епічний провал цього руського величия, епічний провал країни, яка про себе розказувала, що вона взагалі-то космічна держава.